М Д М А, екстазі, марихуана, Л С Д та інші. Ви можете подумати, що тут мова піде про якийсь рейв, або що це жарт, але насправді мова піде про надзвичайно ефективні інструменти для вирішення деяких питань зі здоров'ям та позбавлення дуже складних та важких психоемоційних станів людини, що лишають негативний слід на усьому її житті. Однозначно за цим майбутнє здоров'я. Психоделіки в правильному середовищі і правильному контексті мають потенціал для того, щоб здійснити революцію у світі індивідуального і колективного здоров'я. Історично вони використовувалися корінними окремими групами народів світу в релігійних церемоніях, духовних ритуалах і способах зцілення протягом століть. Але сьогодні вони привертають увагу як альтернативна медицина, що допомагає лікувати та покращувати загальне самопочуття. І потрібно відзначити, що справляються вони з цим дуже добре. З фітозасобами, що виготовляються з лікувальних рослин, можна ознайомитися на сайті, адреса на екрані та в описі до відео. Психоделіки – це широкий спектр рослин, грибів, штучних і напівштучних речовин, які допомагають змінювати стан розуму, стан свідомості. Причина, чому психоделіки є такими потужними терапевтичними засобами, полягає в тому, що вони, як правило, впливають на першу причину. Багато людей з П Т С Р, посттравматичний стресовий розлад. Посттравматичний стресовий розлад, П Т С Р – це психологічний розлад, який виникає в результаті негативного впливу стресу або травми. Цей розлад може виникнути в результаті різних подій, таких як війна, аварії, сексуальне насильство, втрата коханої людини або інші події, які викликали сильний стрес. Наслідками такого розладу можуть бути руйнування стосунків, руйнування кар'єри та втрата роботи, серйозні проблеми зі здоров'ям, руйнування життя в цілому. Були змушені приймати один або два препарати щодня, які лише маскували симптоми, і в цьому питанні іноді вони навіть притупляють емоції пацієнта в цілому. Психоделіки не спрямовані на симптоми, тож або під час подорожі, або, можливо, під час інтеграції після подорожі. Психоделічна подорож, жаргонна назва трип, від англійської тріп. Це термін, що використовується для опису досвіду психоделіків, таких як Л С Д, гриби та деякі рослини. Він включає в себе різноманітні елементи, такі як відчуття зміненої свідомості, різні типи галюцинацій, змінені перцептивні можливості та емоційні зміни. Люди дуже часто здатні докопатися до першопричини або обмежуючих переконань, які виникли внаслідок травми або чогось іншого, що сталося в дитинстві, до прикладу. Це дає можливість працювати над джерелом посттравматичного стресу, замість того, щоб просто переслідувати симптоми день за днем.
Had Amazing experiences and intense experiences with psychedelics, particularly with ayahuasca.
У мене був дивовижний досвід та інтенсивні переживання з психоделіками, особливо з аяуаскою.
I did this work with a group of people in a ceremonial setting.
Я робила це з групою людей у церемоніальній обстановці.
It took me back to a space within my childhood where I had experienced some deep trauma.
Це допомогло мені повернутися в простір мого дитинства, де я пережила глибоку травму.
I was able to, to heal from this, and I didn't have to carry the weight of that trauma with me anymore.
Я змогла зцілитися від цього, і мені більше не потрібно нести тягар цієї травми з собою. Психоделіки можуть робити дивовижні речі з розумом, але вони найбезпечніші та найефективніші під пильним оком професійного гіда, якому ви довіряєте. Першим кроком до отримання досвіду психоделічної подорожі зазвичай є консультація. Вона потрібна для того, щоб переконатися, що у вас немає алергії або станів, які можуть перешкоджати лікуванню. Така попередня консультація також хороша можливість обговорити ваш особистий досвід, цілі та побоювання, які ви, можливо, маєте щодо психоделічної терапії. Психоделіки – це потужні інструменти, і до них не можна ставитися легковажно. Досліджуйте, зрозумійте, які психоделіки можуть підійти саме вам. Переконайтеся, що ви розумієте, що навколишнє середовище може сильно вплинути на ваш досвід. Для того, щоб зрозуміти принцип дії психоделіків, ми розберемо дію одного з них, який у дві тисячі сімнадцятому році отримав статус проривного методу у лікуванні посттравматичного стресового розладу – М Д М А – метилендіоксиметамфетамін, або екстазі у народі. Ця речовина є напівсинтетичною, тобто вона ніде не зустрічається у природі і була створена людиною, а саме хіміком Антоном Келлішем у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Метою науковця було не отримання нового наркотику. Він намагався створити речовину, котра покращувала б згортання крові. Увага! У цьому відеоролику ми розглядаємо дію психоделічних речовин виключно з наукової точки зору та з пропозицій психоделічної терапії, що направлена на отримання методів вирішення важких психоемоційних захворювань, таких як П Т С Р, та не беремо до уваги рекреаційне вживання для задоволення таких речовин. М Д М А – напівсинтетична психоактивна сполука амфетамінового ряду, що належить до групи фенілетиламінів. Коли ця речовина потрапляє в організм людини, то блокує повторне захоплення дофаміну в синаптичній щілині. Це дає можливість відчувати мотивацію щонебудь робити, енергію, радість від результату та дії, посилює активність та діє як стимулятор. В той самий момент М Д М А блокує білки, котрі транспортують серотонін, не даючи можливості йому потрапити назад, і таким чином вони накопичуються у синаптичній щілині. Інша дія, котру здійснює ця речовина, це блокування роботи везикул, а потрапляє вона туди за допомогою білків-транспортерів, у котрих знаходяться серотонін перед тим, як потрапити у синаптичну щілину.
Тобто М Д М А збільшує кількість серотоніну у везикулах. Простими словами, в основі дії речовини стоїть велике підвищення дофаміну та дуже велике підвищення серотоніну у спеціальному районі з'єднання між нейронами, синапси головного мозку. Наступне, що потрібно розуміти, дія М Д М А повністю відрізняється від дії будь-якого іншого психоделіка. Кожний із них має свій унікальний механізм дії та впливу і ніколи не схожий на інші, тому не можна це ставити в один ряд. Крім вище сказаного, М Д М А впливає на рівень гормону окситоцину, що у сумі всіх факторів дає відчуття зближення, радість, відчуття любові до світу та себе. Ділянки мозку, на котрі впливає М Д М А, це ділянки, котрі відповідають за страх, небезпеку та оцінку цієї небезпеки. Це робить людину менш схвильованою до небезпеки, і те, що в реальному житті здавалося небезпечним, під дією цієї речовини може стати приємним. Мозок людини з П Т С Р має порушення ділянок, котрі відповідають за страх та аналіз цього страху, в результаті чого людина постійно знаходиться у стані тривоги та небезпеки, що не дає їй об'єктивно бачити світ. Мало того, мозок такої людини настільки глибоко ховає травми, котрі є причинами, що викликали ці психічні розлади, і головне, що це відбувається на підсвідомому рівні, що такі методи лікування цього, як сеанс у психотерапевта та антидепресанти, котрими це лікували раніше, є абсолютно неефективними. А у випадках, коли якимось чином вдавалося дістатися до істинних причин, то у пацієнтів в перспективі міг погіршуватися стан та з'являтися суїцидальні думки чи спроби самогубства. Це через те, що часто буває так, що людина не готова знову зустрітися зі своєю травмою та пережити це знову. У випадку з М Д М А немає жодного клінічного підтвердження, коли у пацієнта з'явилися б суїцидальні думки чи спроби самогубства. М Д М А не викликає фізичної залежності, а тільки психологічну у деяких випадках, та є наркотиком, але не тим, яким його малювало суспільство, що обрало боротьбу з ним та тотальну заборону. Звичайно, це мало свої наслідки. Тотальна заборона у двадцятому столітті унеможливила клінічні дослідження для лікування хвороб, а у протистоянні одних людей з іншими загубилася головна ціль таких препаратів – допомагати людям ставати здоровими. Звичайно, психоделіки мають певний ризик, і найбільший ризик пов'язаний з тим, що це дуже інтенсивний досвід. Для цього потрібен кваліфікований психоделічний фасилітатор або гід, щоб знати, коли у когось просто важка подорож або коли це наближається до чогось схожого на психоз. І це саме ті речі, котрих потрібно запобігти. Бувають подорожі, які, можливо, не дуже приємні. Вони вважаються складними подорожами, але навіть якщо вони не дуже приємні, вони несуть певний меседж для людини і допомагають їй з чимось працювати.
Наразі не всі мають доступ до психоделічної терапії. Лікування може бути дорогим і подекуди незаконним. Люди, які не мають достатніх ресурсів або стикаються з соціально-економічними проблемами, не мають легкого доступу до цієї терапії, але це змінюється.
One thing that the psychedelic community is working diligently on is to make these medicines available to previously marginalized communities that have either had a very understandable distrust of the medical system or have been excluded from the medical system altogether because of a lack of means.
Психоделічна спільнота старанно працює над тим, щоб зробити ці ліки доступними для раніше маргіналізованих груп населення, які або мали цілком зрозумілу недовіру до медичної системи, або взагалі були виключені з медичної системи через брак коштів.
So we're working to make sure that B I P O C communities are represented, L G B T Q I A communities are represented.
Тому ми працюємо над тим, щоб усі спільноти були представлені.
It's important to have representatives of those communities that are working as psychedelic therapists so that people can go and experience these medicines with people who have a shared experience.
Важливо мати представників тих спільнот, які працюють як психоделічні терапевти, щоб люди могли піти і спробувати ці ліки з людьми, які мають спільний досвід. Це дуже важливо для терапевтичного альянсу та сприяння відкритості, яка веде до зцілення.
That's really crucial in that therapeutic alliance and helping foster that openness that leads to healing.
Зараз проводяться численні дослідження, які показують, що стрес є одним з головних вбивць серед людей. З'являються дослідження щодо М Д М А та псилоцибіну, які показують, що вони зменшують стрес і можуть зменшити шкоду від стресу, серцевого нападу, серцевих захворювань, гіпертонії, діабету. Це має бути пріоритетом номер один – переконатися, що є просування, що є фінансування, що є обізнаність. Існує великий потенціал для цього, оскільки природа психоделіків заснована на зціленні, на розширенні свідомості. Хоча психоделіки можуть мати багато потенційних переваг, вони не для всіх. Вони можуть становити серйозну загрозу здоров'ю та безпеці деяких людей з певними захворюваннями. Важливо поговорити з терапевтом або кваліфікованим гідом, який підкаже вам, як спробувати психоделіки у найбезпечніший і найлегальніший спосіб. Що стосується психоделічних препаратів, то можна надіятися, що вони стануть засобами першої лінії терапії для багатьох захворювань. Також те, як психоделіки розглядають інклюзивність та доступність для всіх, почне підхоплювати решта системи охорони здоров'я. У психоделічному просторі з'являється зростаюча екосистема. Бізнес-сторона психоделіки буде зростати. В міру того, як все це буде рухатися в майбутнє, вони будуть продовжувати бути мостами між великою структурною бізнес-стороною психоделіки і тими, хто займається освітою та адвокацією, тими, хто займається громадською роботою і роботою на нижньому рівні.